Е, Доброго дня, Олег. А, Компанія «Ропа Україна» е, сьогодні представляє свою техніку, офіційний дистриб'ютор компанії «Хорш», і представляє свою техніку на виставці «Агротитани». Е, Олеже, скажіть, будь ласка, чи відчуваєте ви на сьогоднішній день збільшення попиту на системи для внесення рідких комплексних добрив?
Е, Доброго дня. Е, Так, це, ці зміни дуже відчутні, тому що в нас е, з кожним роком вологи все менше і менше. Тобто більшість клієнтів вони вже розуміють це, тому що е, спрацьовування тих сухих добрив вже не є більш ефективним. Тобто більшість переходить вже на більш е, рідкі добрива, тобто внесення безпосередньо в рядок контактного добрива разом з насіниною.
Тобто ви також відпочива-, е, відчуваєте ці, е, нові віяння. <laughs> Скажіть, будь ласка, а м, які ви пропонуєте рішення от саме для клієнтів, які якраз тільки починають переходити на рідкі добрива чи розглядають таку можливість для себе?
Е, Так, ми це відчу- як кажуть, розуміємо, і ми бачимо, що є потреба в оцих, е, як кажуть, рідких добривах безпосередньо, щоб пішли з заводу е, разом на сівалки були. Тобто у нас є е, сівалки, які вже комплектуються безпосередньо е, баками під рідкі добрива разом з заводу. Є такі сівалки, що комплектуються або повністю е, тільки рідкими добривами, або може і сухими, і рідкими, тобто компонуються.
Компонують. Мгм.
Тобто це вже, як кажуть, є рішення знайдене, і тобто клієнти цим е, рішенням можуть користуватися.
Добре, дуже дякую вам. Звертайтесь, будь ласка, до компанії «Ропа Україна» е, за рішеннями для, е, внесення рідких добрив і до У Т К «ХімАльянс» за добривами <laughs> якісними.